Ось така болотяна місність. Чесно сказати, думала я більше на зморшки чи на якусь, може, хоч би, рядовку травневу. А ось на цей гриб я тут не думала. В такій кондиції, в такому стані, такий красивий опеньок літній. От подивіться, таким зросточком росте. В цьому році, мені здається, на них взагалі сезон-сезон. Просто лізуть з усіх, <laughs> взагалі з усіх дирок, які можна знайти, всюди лізуть літні опеньки. Мені дуже подобається їх запах, аромат, такий, як у осінніх опеньків, але, на відміну від опенька осіннього, опеньок літній не потрібно відварювати. Можете одразу його смажити. А який з ним виходить класний суп. Ось так виглядає. Має таку ніжку, як у осіннього опенька. Було покривальце, воно залишилося таким кілечком на ніжці. Різного розміру гриби бувають. Ви знаєте, якщо осінню, то можна ще з чимось отруйним сплутати. Зараз можна було б сплутати з опеньком, несправжнім сірчано-жовтим. Ну, але його тут немає, тож в мене цілий стовбур дерева літніх опеньків, які я буду збирати. Tady. Ти семка не вийдеш?
Бруду. Тут правда затопчу. Так. Ось так зривається прямо з ніжками, а потім вже зрізаю ніжки. Ніжки я готую. Багато хто їх викидає. Я в цьому сенсу не бачу. Вони не тверді. Не такі тверді, як про це хтось каже. Нормальні. Ось, буквально пару секунд вже от стільки є. Гриб класний, гриб можна сушити, можна його замаринувати, можна його заморозити. Взагалі не важливо, що з ним зробите. Все буде класно. Особливо він класний смажений, просто смажений на олії. Нічого додавати не треба. Не треба його відварювати. Ну, взагалі, взагалі нічого. Універсальний гриб. А головне, що один з перших весінніх грибів, коли нічого не росте, коли вже немає зморшкової шапинки, ще немає зморшків, ну, до білих грибів ще далеко. А ось такі опеньки літні вже можете збирати. Е. Клас. Там суну руку. Зараз там якась мишка вискочить, така. А там, управду, таке дупло. Як то у вас буде дупло? Де bydlí zvěř? Яко дупло.
Doupě.
Doupě, яко та весничка.
Ano.
То є дупло?
To je duplo.
<laughs> Тут поряд є село, називається Дупло. Село Дупло. Здається, у нас немає села Дупла. <laughs> То є смішно. Де живеш в дуплі. А мати пещеру? Пещера то є, то є в скалах, то. Де, де bydleli lidi, як на початку.
Jeskyně.
<laughs> Не мати село Яскиня?
Ne.
Не мати. Ну, а пещеру немає. Не мають. Угу.
О, так, ці б я не виламала, зразу зрізала і пошкодила. Ну нічого. Але зовсім-зовсім молоденькі, ніякого потемніння майже. Ось ці починають, звичайно, сохнути. Це не страшно, але знаю, що довго вони так не переживуть. Шкода. Так, і тут з цієї сторони. Тут буду намагатися нормально ви... вирвати, тому що не зріжу. І з тієї сторони навіть не підійдеш, ну хіба що залишається там лягти. А я вже гриби лежачі збирала, сьогодні не хочу. З корою так, щоб було, щоб... Може там ще... А. Так, цей вирву. Там ще є, але туди не хочу. Ну, здається, все. Є жаб. О, не, ну це, це просто нереально. Я вже хотіла звідси піти, але, ну, я не знаю, я залізла під це дерево, я залізла під це дерево, я просто під нього залізла, я, я, я просто, я не знаю, це, ну, я не знаю, це сюди, до речі, такий вигляд вони мають, щоб сюди приїхати, не знаю, завтра, але, але завтра в мене й часу не буде. І післязавтра його не буде. Я взагалі раніше, ніж понеділок, сюди не приїду, а сьогодні в нас... Видиш що? А сьогодні в нас лише четвер. Але це просто, це просто опеньковіще. У нас є Каченковіще, це місце, де росте багато зморшкових шапинок. Смержовіще, де багато сморшків. І ось так у нас опеньковіще, бо тут це називається опенька минлива. А у нас опеньок літній. Ось така краса. Ну це нереально, це просто я не знаю. А беру вже ті то вадіть не буде, а шагать, йо? Подивіться просто на цю кількість. І вони зовсім-зовсім маленькі.
Так, не буде нам ця гілочка заважати, чи буде, не знаю. Я, чесно скажу, вирізала би просто тут все. Але вони маленькі, бачите, я їх залишу, приїду сюди все-таки якоюсь групкою, щоб <clears throat> кожному було по шматочку. Тому що мені стільки це вже буде занадто багато. Лише з жадності, з простої людської жадності, я просто мушу тут щось вирвати. Тому вирву те, що підсихає. Ось тут така краса. Такий веєр просто. Починають підсихати вершечки, це означає, що гриби можуть засохнути. Ну, ці нехай собі засохнуть. І взагалі залишу, залишу, все-таки з кимось або поїду, або піду. Щось да вигадаю. Було б місце. А що робити з грибами, знайдемо завжди. Тут росте досить багато ось такої заячої капусти. Очіток великий, їстивна рослинка. Від капусти, звичайно, смаку немає. Має лише таку тверду консистенцію, прикольно. З цієї рослинки гарний виходить салат. Вона морозу не боїться, тому візьму до цих літніх опенічок, котрі будуть смаженими, на ось такий ще весінній, приємний м'ясистий салат.